Застели моє ліжко, я маю сюди повернутись. Після шурхлого одноманіття чисельних доріг, щоб у хруст простирадл запорошеним носом уткнутись і зомліти у сон, внявши болю натомлених ніг. Приготуй мені чай, хай настоюється під безжальним лопотінням хвилин сяде в осад зачаяний жаль. Я згадаю тебе, коли в тисячне роси криштальні проростуть на траві і прозріє печальний скрипаль. Проведи по щоці ще розм'яклою з ночі рукою. Від сьогодні її забирають чужинські вітри, а щетина дводенна то тільки безвольності прояв. Те, на що тепер права нема, щоб не сталось біди. Не нашіптуй прощальних напучень, вони беззмістовні. Перед мороком прірви, яку я ще не подолав. Відколи я навчився ходити, я визубрив слово прощавай, і не раз я його проказав.
Я впивався звучанням і покидав доброзичні пороги, щоб на новому місці гостинне почути привіт. Я тебе залишав, щоб за енським закрутом дороги до порепаних губ ти наблизила губ своїх лід. Застели моє ліжко, я маю навчитись вертатись. Я повинен забути бажання топтати асфальт. Ти продовжуй мене за закрутом дороги чекати, а я прийду сюди, щоб холодний пригубити жаль.